І всі ми стали звично жити так, наче й не було війни.
Хоч і не мали цього робити, але, на жаль, ми звикли до війни.
Давно вже звичний звук тривоги і щоденні посилання на донат.
Ми важко йдем до перемоги, на жаль, з великою кількістю втрат.
І вже скоро 2 роки, як ми звикаємо, як всі живемо і виживаємо.
Разом із Богом крізь знемогу виборюєм разом цю перемогу.